Доброго дня, вельми шановні пані і панове. Ну що ж, оголошені офіційні дані результатів виборів у Польщі. І вони перевернулися навпаки. Якщо екзит-поли показали, що переміг Рафал Тшасковський, то офіційні дані Центральної виборчої комісії показали, що переміг Карол Навроцький. Чому помилилися екзитполи? В чому справа? Хоча й помилилися вони не так багато, бо спочатку дали результат більше на нуль цілих шість десятих відсотка у Рафала Тшасковського, а потім уже опівночі показали, що на два відсотки навіть екзитполи більше у Кароля Навроцького. І тут, як би ми не показували, не малювали результати, вони очевидні і зрозумілі. Таким чином, президентом Польщі стає Кароль Навроцький. Причому ми бачили, як своєрідно розвивалася ситуація в ході підрахунку голосів. І, округляючи, можна сказати, що Кароль Навроцький набрав п'ятдесят один відсоток, а Рафал Тшасковський сорок дев'ять відсотків. Хоча, а якщо округляти до сотих, то у Навроцького п'ятдесят і вісімдесят дев'ять сотих відсотка, а у Тшасковського сорок дев'ять і одинадцять сотих відсотка. А, як ми бачимо, карта Польщі дуже красномовна. Західна частина Польщі голосувала за Навроцького, східна частина голосувала за Тшасковського. Якщо говорити по категорії село-місто, то міста голосували за мера Варшави. Сільське населення голосувало за директора Інституту національної пам'яті. І, скоріш за все, це закономірно. Хтось із українських журналістів написав, що Тшасковський як інтелектуал потерпів поразку, бо дуже розумний. Ну, скажімо так, говорячи певною лексикою фахівців, це можна допустити.
Однак, так чи інакше, але результати є, і, безумовно, ці результати, вони вплинуть на події і в Європі, і, в, зокрема, в Центральній Європі, і, безумовно, вони вплинуть на україно-польські відносини. Ось дані Центральної виборчої комісії Польщі офіційні. Таким чином, за Навроцького Кароля Тадеуша проголосувало п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотків, за Тшасковського Рафала Казиміра проголосувало сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка. Кількість виборців, які взяли участь у виборах, сімдесят одна ціла шістдесят три сотих відсотка, що є несподіваним а, результатом. І, до речі, такий ріст а, кількості виборців, він якраз пішов на користь а, Рафала а, Тшасковського, бо активність особливо зросла у містах. Однак у цій ситуації давайте розберемо ситуацію, а чому, власне, екзитполи помилилися? І чому вже в ході підрахунку голосів екзитпол поміняли свої результати на користь а, Кароля Навроцького. Перше, треба розуміти, що е, звертає на себе увагу загальна картина. Сільське населення проголосувало за Навроцького, міське населення за Тшасковського. Першими і в більшості своїй тотально, безумовно, опитування на виході із дільниці, а екзитпол – це опитування, коли люди проголосували і на виході з дільниці стоять, опитують. А тут важливо знати, що скільки відмов було під час о, опитування на виході. Ну, це перше, і друге – село-місто, бо у двох кандидатів різна соціальна база. Першими надходять результати екзитполів із міських дільниць, тому вони дали перемогу Рафалу Тшасковському. Потім почали надходити, надходити інформація із сільських дільниць. Зрозуміло, що вона схилилася на бік Карола Навроцького. І, власне, як би ми тут не рахували, але все рівно, що перевага в нуль цілих шість десятих відсотка, що перевага в два відсотки, я маю на увазі в першому випадку Тшасковського, в другому випадку Кароля Навроцького, вона не гарантує перемоги. Мені довелося багато разів самому балотуватися, займатися організацією виборчих кампаній, паралельним підрахунком голосів.
Можу сказати, що гарантію, гарантію по екзитполах визначає чотири відсотки. Якщо екзитпол дає чотири відсотки перемоги комусь, то це означає, що змінити цю е, перевагу вже неможливо. А от якщо стосується нуль цілих шість сотих, два відсотки, навіть три відсотки, це ще за результатами екзитполу показники, які можуть бути змінені. І тому е, радість спочатку була в штабі Рафала Тшасковського, а потім ця радість змінилася на сум, а радість перейшла у штаб Карла Навроцького. Після видно було, що коли повідомили результати екзитполу, то команда Рафала Тшасковського була дуже задоволена, щаслива перемогою і так далі. Однак, як ми бачимо, перемога завершилася тим, що в результаті реального обрахунку голосів перемога перейшла до Кароля Навроцького. І навпаки, дещо понурим був настрій в штабі Кароля Навроцького. Ну а вже опівночі, коли спочатку змінили свою позицію екзитполи, а потім уже і прийшли офіційні результати. Тому поляків можна привітати з тим, що вони зробили свій вибір. Це перше і дуже важливо. Буквально декілька слів з приводу того, а як це вплине на ситуацію в Європі, на ситуацію в Центральній Європі, ну і на україно-польські відносини. Перше, важливо розуміти, що Кароль Навроцький, як прихильник трампізму, а маги, він є євроскептиком. І він дуже часто критикував Європейський Союз, він вимагав в рамках Європейського Союзу більшої автономії держав, хоча з точки зору динаміки і процесів, які йдуть навпаки, зростання кооперації між державами Європейського Союзу, це річ, яка б стимулювала процеси економічного росту, фінансової активності і так далі. Але очевидно, що польським консерваторам це не до душі. Друге, безумовно, у, у цій ситуації треба розуміти, що е, Кароль Навроцький буде шукати союзників з правоконсервативного табору Центральної Європи. Чи піде він на зближення із Орбаном? Ні, не піде. Бо це занадто. А як кажуть поляки, що нас занадто, то не здраво у цій ситуації. Як поведе він себе в взаємовідносинах із Україною? Він би хотів повести себе так, як він говорив на виборах. Однак він розуміє, як і більшість поляків, що Україна сьогодні надсили тримає щит в першого, кого прикриваючи, це Польщу. І у цій ситуації очевидно, що Фігура президента Польщі, вона значуща і значима в польській політиці, але вона не визначає всі основоположні процеси, тому що господарка, як кажуть поляки, в руках уряду. Питання, які стосуються оборони і безпеки, в руках президента. Однак у цій ситуації, коли є явна проблема з кордоном Білоруссю, от, насамперед з Росією, Калінінградська область, я вже не кажу, а пряма загроза, от, яка йде з Балтики, займатися є чим. Ну і, безумовно, це формування обороноздатності Польщі, не дивлячись на те, що в Вашингтоні ставлять у приклад Польщу як державу, яка тратить багато, але в Польщі завжди були проблеми з Збройними силами, вони й залишаються, ці проблеми, причому вони не малі, тут президенту є чим займатися. Чи буде в нього час на те, щоб займатися проблематикою соціально-гуманітарною? Безумовно, буде. Він не, не забувся і не забудеться теми, які він а, вивчав, розглядав, якими опікався як директор Інституту національної пам'яті, і це принесе певні дискусії, взаємовідносини з політичним керівництвом а, України. Однак воно не носить а, крайньо негативного характеру, чому тому рішення є у цій ситуації. І це стосується в тому числі і взаємодії наукових кіл, політичних і так далі. Тому, безумовно, певна дискусія буде вестися, навіть я би прогнозував певне напруження, однак воно не буде визначати на фоні загрози, рашистської загрози і Україні, і Польщі, і агресії проти України, і, а, скажімо так, диверсії в Польщі і в Європі рашистської Путінської Федерації. А, зрозуміло, що Навроцький, як і, безумовно, уряд польський на чолі з Туском, будуть прихильні до України і в питанням надання допомоги. Тепер те, що стосується вступу України до Є С і НАТО. Польща е, бере цей крен тільки тому, що лідером е, і противником стали Сполучені Штати Америки з приходом Дональда Трампа. І вже не один раз Польща міняла позицію щодо вступу України в НАТО. І тут очевидно, що це проблема тимчасова, бо, як кажуть окремі українські фахівці, аналітики, ми наближаємося до тої точки, коли НАТО, Україна більш буде потрібна НАТО, ніж навпаки. І очевидно, що ця точка перелому буде наближатися по мі-, по мірі зростання агресивності рашистського режиму московського фюрера Путіна і зростання недовіри до Вашингтона. Зрозуміло, що так, в тому числі я помилилися, коли вважали, що Прихильність до Дональда Трампа, вона нанесе шкоди Навроцькому. Вона таки нанесла, але не стала визначальною. Я вже не кажу про той випадок на дискусії із Тшасковським, коли Кароль Навроцький чи то гумку до рота доніс, чи то щось там нюхнув, але він виглядав, ну, дуже неблаговидно, тим більше в умовах такого протистояння у Польщі в ході виборчої кампанії. Однак цей випадок ще раз є повчальним з точки зору того, як треба відстежувати виборчу кампанію, не плутати результати екзит-полів з результатами підрахунку виборчих комісій. І треба уважно дивитися, якщо є ствердження з знаком питання, то це означає, що це знак питання, а не ствердження тої чи іншої істини. І в цій ситуації, завершуючи коротке своє повідомлення, хочу одразу сказати, що е, мене дуже різонула ця фраза чималої кількості українських аналітиків, журналістів про те, що Тшасковський потерпів поразку на виборах, тому що дуже розумний. Це емоційна реакція, але в цій емоційній реакції є здорове зерно, і це дуже, дуже змушує задуматись над тим, які перспективи Європи, Центральної Європи та і перспективи, насправді, євразійського континенту. Дякую вам за те, що о, слухали, дякую за те, що дивилися. Будьте здорові, до наступної зустрічі. До побачення.